Отже, всім привіт, це життя відомих людей. 20 вересня у Києві гучно відгримів концерт Монатіка «Так вмієш лиш ти». Грандіозний перформанс від співака зібрав у Палаці спорту понад 11 тисяч глядачів. Ну і я пропоную для початку послухати частинку виступу, аби зануритися в ту атмосферу. Дивіться.
Я бачу різне у житті, та рух твої саме ті. Таких не бачив ще. Цю кожне загублю все, що можна я. Такої я не бачив ще.
Перед початком шоу учасники колективу «Леви на джипі» провели благодійний аукціон. За донат від 500 гривень розігрували боксерські рукавиці, ну а за внесок від 300 гривень сертифікат на покупки у спортивному магазині. Також під час концерту Монатік розіграв бейсболку, в якій виступав. Її купили за 50 тисяч гривень, які теж, безумовно, спрямували на благодійність. Разом із Монатіком на сцену вийшли ще 9 артистів. Серед них Дорофєєва, Філит, Кола, Роксолана, Дантес, Олексій Дурнєв, Отой та Казка. Ну, звісно, не обійшлося на таких великій події без курйозів. Так, під час виступу співак Дантес провалився під сцену і свою травму одразу показав на відео. Давайте подивимось.
Концерт Діми Монатіка закінчився ось таким приколом. Ось. Суперовим. Але я хочу вам подякувати за все те, що всім глядачам, які ходять на концерти Діми, дякую вам за це. Це справжній подарунок, це справжнє щастя для артиста. І продовжуйте ходити на концерти. Дякую вам велике.
На концерт також завітали і відомі гості, зокрема співачка Джамала, телеведуча Маша Єфросиніна, блогерка Даша Квіткова, режисер Алан Бадоєв та багато-багато інших. Ну і несподіваний дует. Співачки Наталя Могилевська і Лілу 45 заспівали разом хіт «Відправила меседж». Чому обрали саме цю пісню ексклюзивно для ЖВЛ, розповіла сама Наталя Могилевська. Послухаймо.
Ця пісня дуже дивно за 20 років, вона кожного разу змінює свій меседж. Колись це був меседж про те, що мене покинув чоловік. Сьогодні в виставі ця пісня була страшенно мала зміст, коли він рано вийшов, що більше не прийти. Які дві різні ночі, щаслива і страшна. І це відомо кожному українцю. А сьогодні в цій роботі вона здобула нового значення, і цей меседж звучить тисячу разів: «Я не хочу жити так».
За словами артистки, вони не планували випускати нову версію пісні, а лише збиралися разом її заспівати на одному із заходів. А проте несподівано такий спільний ексклюзивний виступ переріс у повноцінний реліз зі студійною версією треку та навіть відео. І ще один дует активно обговорюють у мережі. Під час свого концерту в місті Рівне співачка Тіна Кароль запросила на сцену юну шанувальницю півфіналістку проєкту «Голос діти» Дар'ю Бугайчук. Разом вони виконали пісню «Що ти наробила?». І їхній дует вразив публіку і здійняв гучні овації. Власне, давайте подивимося, як це було. А після вже виступу Тіна Кароль звернулася до глядачів і попросила запам'ятати ім'я 17-річної Дар'ї, адже вона точно стане великою зіркою. Тому запам'ятайте: Дар'я Бугайчук.
Я хочу, щоб ви запам'ятали Дашу, любили, слухали і дарували їй, і зичили їй тільки успіху на сцені. Просто фантастична виконавиця, яка сьогодні на цій сцені вперше прем'єрила цю пісню разом. Дякую тобі. Дякую.
Американська супермодель Белла Хадід опинилася в лікарні через загострення хвороби Лайма, від якої вона страждає вже понад 15 років. Вперше зірка подіумів відчула симптоми хвороби, коли їй було всього 16. У 2013 році їй поставили діагноз, а за 3 роки вона зізналася про це публічно. Хвороба Лайма – це небезпечне інфекційне захворювання, що передається через укуси кліщів, які часто призводить до хронічних уражень нервової системи, серця та суглобів. Попри складне і тривале лікування, 28-річна Белла Хадід намагається надихати своїх підписників і ділиться світлинами у соціальних мережах. До слова, на цю ж хворобу страждають і мама, і брат супермоделі. Ну, а в нас, схоже, на носі нове велике зіркове весілля. 61-річний американський письменник Ден Браун заручився з нідерландською вершницею Джудіт Пітерсен, молодшою за нього на 27 років. Про це стало відомо завдяки виходу нової книги письменника, в якій він подякував коханій словами «моїй нареченій Джудіт Пітерсен».
Зараз пара перебуває у Празі. Ця новина безумовно сколихнула весь шоу-бізнес, адже раніше колишня дружина Дена Брауна називала Джудіт однією з його коханок. Нібито їхній роман почався ще 2014 року, коли вершниця відновлювалася після операції у домі подружжя. Ну, сам автор наполягає, що все ж таки їхні стосунки почалися вже після розлучення 2018 року. Після 2 років стосунків італійська акторка Моніка Беллуччі та американський режисер Тім Бертон оголосили про розставання. Для уникнення пліток вони виступили зі спільною заявою, в якій повідомили, що розходяться мирно і з повагою одне до одного. А про роман зірок вперше стало відомо 2023 року. Тоді їх разом помітили на романтичній прогулянці на День усіх закоханих. Ну а пізніше режисер запропонував акторці роль у продовженні блокбастеру «Бітлджус, Бітлджус». До стосунків із Тімом Бертоном Моніка Беллуччі 14 років була в шлюбі із актором Венсаном Касселем. Разом вони виховали двох дітей. Тім Бертон також був у довготривалому шлюбі з акторкою Геленою Бонем Картер. У них також народилося двоє дітей. Ну і їхні стосунки завершилися ще 2014-го. Гурт «Казка» заінтригував шанувальників. Після семирічної паузи гурт готовий повернутися на сцену нацвідбору на Євробачення. За словами солістки Олександри Заріцької, зараз вони активно шукають свою пісню, адже до кінця термінів подачі композиції на нацвідбір залишилося зовсім мало часу. А лідерка гурту «Казка» Олександра Заріцька запевняє, що вони спробують свої сили втретє, але тільки тоді, коли будуть впевнені в тому, що їхня пісня абсолютно переможна. Нагадаю, гурт «Казка» вже двічі брав участь у нацвідборі на Євробачення. Вперше колектив виступив 2018 року. Тоді музиканти посіли лише шосте місце у півфіналі. Ну а вдруге «Казка» взяла участь у нацвідборі наступного 2019 року і виборола третє місце вже у фіналі конкурсу. Ну і якщо вже заговорили про Євробачення, наостанок ще трошечки новин звідти. Ізраїль можуть виключити із пісенного конкурсу через воєнні дії в Газі. Ірландія, Іспанія, Нідерланди, Ісландія, Словенія та Бельгія погрожують бойкотувати Євробачення, якщо Ізраїль таки допустять до участі в конкурсі. А ось Італія та Німеччина навпаки підтримують участь Ізраїлю в конкурсі і категорично проти дискваліфікації цієї країни.
За словами міністра культури Німеччини Вольфрама Ваймера, конкурс був створений 70 років тому, власне, для об'єднання націй через музику, для об'єднання навколо миру, і така культура скасування суперечить головній меті Євробачення. Ну, остаточне рішення ще не ухвалено. Його можуть ухвалити або в листопаді, або в грудні. Ну, в будь-якому разі, до кінця цього року вже стане відомо, чи братиме участь Ізраїль в Євробаченні 2026 чи ні. Ну і, відповідно, кількість інших країн-учасниць теж сформується після цього рішення. Ось такі новини на сьогодні.
Тимур, Наташа Хріменко пише. Ой, який неочікуваний Тимур сьогодні йому личить, здивував.
Так.
А Сергій Клименко пише, гарна зачіска, Тимуре. От так.
А ну зізнавайся, що за зміна іміджу?
А я, слухай, а я ж підсліпуватий, я думав, здалеку Козловський Віталік прийшов.
Ага.
А потім ти підходиш, Тимур. Ні, тобі дуже личить, правда. Тобі реально прикольно.
Та, дякую. Я в пошуку. Це такий соціальний експеримент, можна сказати так.
Пошуку?
Захотілось оновлення?
Я не те, щоб в пошуку. Я не знаю, просто в якийсь от 3 дні тому насправді все це.
Затемнення, та?
Я зранку помився в душі, все посушив голову, думаю, залишу так. Ну і все, поки так залишив, а далі подивимось.
Головне, будь ласка, не збривай бороду, добре? <laughs> Тому що наші глядачі вдруге такого не переживуть.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
З одним ледь впоралися, слухай.
Слухай, тут роби, що хочеш, Тимур. Головне, щоб стабільність була у тебе внутрішня, та.
Та. Внутрішнє є, та.
Треба, не слухай, не що вона каже, не голи. Ну, хочеш голись, не хочеш, ну що це, Нель? Ну, навіщо ці рамки?
Поки що не уявляю, якщо раптом такий експеримент таки станеться, втілиться.
Знаєш, до повномасштабної війни десь раз на рік я робив оновлення собі, так, повністю.
А це у вас у хлопців якась така система раз на рік, так?
Так, у вас, дівчат, теж є свої системки, та.
Давати собі відпочивати, типу, від бороди трошечки.
Це щоб шкіра відпочила трошечки, набралася, розумієш?
Та. У нас свої секретики, у вас свої секретики, да-да-да.
Сонця набралася, подихала трошечки.
Та-та-та. Вітамінчика Д.
Незвіданий світ
Так.
А.
чоловічих борід, розумієш?
Незвіданий.
Так.
Був би Руслан, ще сказав би, що можна ще й не тільки там голитись. Але Руслана нема, тому я, да.
Там. Так. Але востаннє це було в 2021-му. Ну, знову ж таки, ти підкинула нову ідею. Подивимось, можливо, і оновлю і цю частину свого обличчя.
Отакої.
В будь-якому разі...
Боже, ти я анонсував, як виступ Тіни Кароль зараз на сцену вийде.
<laughs>
Ну правильно, знаєш, має бути гарна подача.
Та. Давай, Тимур, іди голись.
Так. Так. Ні, я голитися поки що не піду, так, але піду готувати наступний випуск, який завтра у цій же порі, звісно, буде в сніданку з 1+1, тому обов'язково зустрінемось, побачимось, почуємось.
Тимур, ну дивись, да. Давай.
Гарного дня вам всім сьогодні.
Ку-ку.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%!
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.